Бо, ну, темно в хаті, знаєте. Я дитина 90-х, то знаю, як це вимикали світло і його не було, темно. А вже на вулиці, як сніг випав, то вже там можна цілий вечір було, і цілий день провести. І бігали на санчатах, каталися. Я знаю, що коли санчата були поламані, то брали ми такі білі мішки для зерна такі були в нас. І на них і спускалися. Вони такі клейончасті і дуже такі з цукру, знаєте, це білі такі мішки. І на них спускалися з гори, то це було, знаєте, найкраще таке. А потім ще після цього вже як накаталися, розігрілися, про їсти, звичайно, хочеться. То що йшли ми там униз, у нас такий був ну, не ставочок такий, річка текла, струмок, і там на березі ми завжди розпалювали костра, смажили сало, смажили, потім що ми ще смажили картоплю, туди кидали таку в шкірках запікатися, і цибулька, там якийсь огірочок, помідорчик, і все, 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 що потрібно для дитини, для щасливого дитинства. Не знаю, чи